Патріотичні нарди «Козак». Ці нарди зовні оформлені різьбленням, а всередині виконані в техніці випалювання, що надає їм унікального вигляду. Різьблені борти підкреслюють вишуканість та витонченість нард, роблячи гру ще більш приємною та естетичною. Виготовлені з високоякісного клена у розмірі шістдесят на двадцять вісім сантиметрів, що дозволяє грати як у довгі, так і у короткі партії. Всередині можливо нанести ваш логотип, малюнок або напис, що робить цю модель ще більш унікальною. Нарди укомплектовані стилізованими фішками з гербом та парою кубиків. Це не просто настільна гра, а чудова можливість провести час з друзями або сім'єю, насолоджуючись улюбленою грою. Ця модель стане приголомшливою прикрасою вашої оселі та підкреслить статус власника. Крім того, наші нарди – це ідеальний подарунок для друга, батька, командира, шефа чи чоловіка. Не втрачайте шанс зробити цей чудовий подарунок собі або своїм близьким. Замовляйте на сайті або телефонуйте за номером, який вказаний на екрані.